Ну що, друзі, сьогодні 3 січня. І, як бачите, ми починаємо підготовку до будівельних робіт. На нашій ділянці буде перша будівля. Звичайно, за функціоналом близько до цього, але зовнішній вигляд буде мати зовсім інший. Перш за все, вирубуємо чагарники і підготовуємо діляночку для розмітки. Початок, як кажуть, покладено чи положено. Контури, санузел і душова літня є. Розміри будуть 1600 на 2600 позовні. От, є картинка, я вам вставлю приблизно. Глибина фундаментної частини буде 900 по розміру під шлакоблок. Буду брати пустотілий шлакоблок, класти його з пустотами, а потім в пустоти позакладаю арматуру, і між рядами також арматура буде закладатись. От. І все це зальється бетоном, буде така собі монолітка. Потім буде перекриття душової і туалетної з таким розрахунком, щоб можна було зробити вигріб. От. І далі підніматись вже стіни для того, щоб можна було це все, скажімо, зробити досить таки міцно, несучою конструкцією, для того, що розраховую, що на горі буде стояти бак з водою або навіть сонячна панель для нагріву води влітку, для того, щоб можна було попрацювати і піти прийняти прохолодний або навіть теплий душик. Чорнуху знімаю, поки що розкидаю, планую, трошечки тут є десь низинки. От. І що помітив, що дуже багато, навіть на глибині в такий штик і не більше, дуже багато дощових червів. Тож будуть, прогнозують заморозки, але я думаю, що все-таки зима буде тепла.
Буквально 2 годинки роботи. Так, може трошки більше. Коріння, звичайно, ну, це було знятно. І потихеньку, потихеньку углибляємось. Поки що йде майже сплошний чорнозем, трошечки, трошечки змінюється ґрунт на такий супісь, трошки нижче, але ще чернуха, все чернуха піде на планування діляночки, це буде плодородка. Працюємо далі. Раз уж така п'янка, покажу своє обличчя. Ось так працюємо. Сьогодні поганий день. Трошечки світить сонечко, майже немає вітру. На дачних ділянках нікого. Краса, тиша і пташки співають. І музика. Музика, як завжди. Хоча об'єм робіт досить таки немалий. Все дуже складно, ж кажу, коріння, туди його в качель. От, ну, я сподіваюся, що далі все буде краса. Подивіться, який за моєю спиною краєвид. О, краса. Сонце хоч і за хмарами, але прямо в очі світить, досить таки незручно. Так, ну, на сьогодні я вважаю, що досить. Треба і відпочивати.